Привіт, це огляд гідної та потужної Bluetooth-колонки WISETIGER A46 Max, яка вартує приблизно $30. І зараз я вам все детально про цю Bluetooth-колонку розповім та покажу. Починаємо. Постачається колонка в такій коробці, всередині якої, окрім самої колонки, ви також знайдете USB-C кабель для зарядки колонки та інструкцію. WISETIGER A46 Max отримала корпус з пластику та тканини. Спереду в нас шильдик з написом WISETIGER, зверху красива RGB LED підсвітка, знизу прогумовані ніжки та технічні написи. Позаду в нас шнурочок для того, щоб підвісити куди-небудь колонку, кнопки, кнопка живлення для вмикання-вимикання колонки та перемикання RGB LED підсвітки, плюс та мінус для керування треками та гучністю колонки, центральна кнопка Play відповідає за старт, паузу, відповісти на виклик і режим TWS. Та під заглушкою в нас порт USB-C для зарядки колонки, 3,5 джек для AUX кабеля та слот для microSD карти. А також тут ще присутній LED-індикатор. За звучання тут відповідає величезний 75-мм драйвер, потужність 20 Вт, версія Bluetooth 5.3. Та звучить колонка дуже потужно. Гучності з великим запасом, низькі та високі частоти деталізовані та чіткі, середні частоти чисті. І у підсумку звучання тут гідне та потужне. Ось приклад.
I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own.
TWS режим увімкнути просто. Вмикаємо обидві колонки, підключаємо одну колонку до смартфону, потім на іншій колонці натискаємо два рази кнопку Play, і у нас утворюється стереопара. А якщо затиснути одночасно кнопки Play та мінус, можна перемикатися між режимами Music та Bass. Ось приклад звучання колонки.
That I'll show you the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. That I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight And die for the things you
Батарея в колонці величезна на 4000 мАч і її буде вистачати приблизно до 10 годин прослуховування музики на половині гучності. Час зарядки приблизно складе до 3 годин. Вологозахист колонки IPX7, а це в нас означає, що колонка герметична і захищена від тимчасового занурення у воду на глибину 1 метр впродовж 30 хвилин. Підсумок: WISETIGER A46 Max – це крута, гідна, потужна, доступна Bluetooth-колонка, яка вартує приблизно $30 і має в собі TWS режим для стереопари, достатньо автономності до 10 годин, а також гідне та потужне звучання з 20-ваттного динаміку, красиву RGB LED підсвітку та великий функціонал колонки, окрім Bluetooth режиму. Посилання, де придбати WISETIGER A46 Max, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!